Що робити в ситуації, коли ви отримали інформацію, що ваш родич потрапив у полон до ворожих сил? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні розбираємо саме це питання. Отже, якщо ви отримали інформацію про те, що ваш родич потрапив у полон, з ним нема зв'язку, ви не можете підтвердити чи спростувати цю інформацію, ви е, можете звернутися до відповідного державного реєстру і е, самостійно внести е, таку інформацію. На державному порталі Національне інформаційне бюро ви можете повідомити про примусову депортацію, взяття в полон або про примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях вашого родича. Після того, як ви заповните відповідну інформацію, то по цій людині е, формується статус як імовірно потрап, особа ймовірно потрапила у полон. Після цього ці дані передаються до ворожої сторони, і в разі, якщо вона це підтверджує, або таке підтвердження надає Міжнародна організація Червоний Хрест, то змінюється статус на знаходиться у полоні, або там примусово депортований, або там примусово мобілізований е, на тимчасово окупованій території. Після того, як е, особа отримала такий статус, держава починає формувати списки і намагатися визволити цю особу з полону. Так, ми розуміємо, що ця ситуація доволі неприємна для родичів такої особи, і хоч існує багато неточностей, але держава запустила юридичний механізм, яким можна розпочати процедуру звільнення особи з полону. Залишайтеся з побутовим юридичним порадником, далі буде цікавіше.